Сьомий із семи відмінків в українській мові – це кличний. Походить від слова кликати, звати. В багатьох мовах цей відмінок був, але з часом зник. В нашій мові ще існує, але іноді замінюється називним. The seventh of seven cases in Ukrainian is the vocative. Comes from the word call. In many languages this case was, but it disappeared over time. In our language it still exists, but sometimes is replaced by the nominative case. Звичайно, щоб говорити правильно, треба використовувати кличний, а не називний, щоб когось покликати чи звернутися до когось. Але вас зрозуміють носії мови. Of course, it's necessary to speak correctly, using the vocative, not the nominative, to call someone or to address to someone. But the native speakers will understand you. Кличний відмінок варто використовувати, бо це красиво і грамотно. В сучасній мові цей відмінок зазвичай тільки в однині, але є виключення. Пани – називний множина, панове – кличний множина. The vocative case should be used because it's beautifully and correctly. In the modern language, this case is usually only in singular, but there is an exception. Пани – gentlemen, nominative plural, панове – vocative plural. Приклади з жіночими іменами. Це Оксана, називний відмінок. Оксано, іди сюди, кличний відмінок. Це Наталка. Наталко, йди сюди. Ірина, Ірино, Катерина, Катерино, Марія, Маріє, Лілія, Ліліє. Examples with feminine names. It's Oksana, nominative. Oksano, come here, vocative. This is Natalka. Наталко, come here. Ірина, Ірино, Катерина, Катерино, Тетяна, Тетяно, Ніна, Ніно. Приклади з чоловічими іменами. Це Сергій, називний відмінок. Сергію, іди сюди, кличний відмінок. Це Юрій. Юрію, іди сюди. Іван, Іване, Богдан, Богдане, Олег, Олеже, Влад, Владе. Examples with masculine names. This is Сергій. Nominative. Сергію, come here, vocative.
This is Yuri. Юрію, come here. Іван – Іване, Богдан – Богдане, Олег – Олеже, Влад – Владе. Позвати можна будь-кого і будь-що, використовуючи не тільки імена. Людину, тварину, навіть рослину чи предмет, якщо це стиль фентезі, чи мультфільм, наприклад. You can call anyone and anything using not only names. A person, an animal, even a plant or a subject, if it's a fantasy style or cartoon, for example. Можна використовувати кличний відмінок жартома. Де мій телефон? Гей, телефоне! Можна надавати чомусь поетичного відтінку в різних творах. Моя рідна країна, будь сильною. You can use the vocative case jokingly. Where is my phone? Hey, phone! You can give a poetic shade to something in various creations. My dear country, be strong. Кличний відмінок – яскрава перлина в намисті відмінків української мови. Це була серія коротких знайомств з відмінками. В наступних відео більше практики і прикладів у формі гри. The vocative case is a bright pearl in the necklace of Ukrainian cases. It was a series of short acquaintances with cases. More in the following videos, with practice and examples in the form of a game.
Гра «Легкі відмінки». Game Easy Cases. Людина. Людина. Human. Однина. Singular.
Є людина. Human is. Немає людини. Absence of a human. Дай шанс людині. Give a chance to a human. Знайди людину. Find the human. Грай з людиною. Play with a human. Секрет в людині. The secret is in the human. О, людино. Oh, human.
Множина. Plural.
Є люди. Humans are. Немає людей. Absence of humans. Дай шанс людям. Give a chance to humans. Знайди людей. Find the humans. Грай з людьми. Play with humans. Секрет в людях. The secret is in humans. О, люди. Oh, humans.
Щиро дякую за увагу. Всім взаємного кохання та успіхів у навчанні. До зустрічі! I'm grateful for your attention. Mutual love and success to all in studying. See you soon!